Київська область, Блощинці і знову Михайло Вікторович Войтовик.
Да, дуже приємно вітати на своєму полі, на знаменитому углу.
Так.
Да.
На цьому полі ми в минулому році, польовий день регенеративного землеробства, була кукурудза.
Так.
А в цьому році це вже соняшник.
Соняшник на завершення.
І ми попали якраз на завершення.
Да.
Як врожай в цьому році?
Ну, середній, скажімо, да, середній.
Радує? Середній.
Ну,
А як у вас в цьому році з вологою?
вологою непогано. За літо підтягла волога, і особливо з осінню. За жовтень місяць то випало 60 міліметрів, тобто за жовтень. Він тільки середина ще жовтня, а вже 60 міліметрів.
А що сипе?
Соняшник, ну, 2,5 на круг, а от тут, де ми бачимо, то тут 3,5, якби.
Так. Тут.
Тут лісосмуга, і от від лісосмуги на відстані десь 150 метрів, отак, якби різниця урожайності. І...
Але тут і кукурудза була дуже гарна. <laughs> Пам'ятаєте, яка?
Да, <laughs> да.
Задоволені ви врожаєм соняшника, да?
Так, в цілому задоволений, да. Пшениця в нас непогана, 6 тонн з гектара.
Чисто. Це вже остання пайка, да?
Останній штрих. <laughs>
Я до вас попав саме на...
Вчасно, дуже вчасно.
Да. Ну для того, щоб зрозуміти, я пам'ятаю, тут і кукурудза була отака, що треба було доставати.
Да.
І я бачу, що і соняшник такий.
Під 4. Ну і соняшник теж непоганий, да.
Да, я бачу і такі гарні.
Да.
Саме це місто дуже для нас таке пам'ятне, бо ми перший раз тут зустрілися і познайомилися на гречці, пожнивній гречці.
Зустрілися. На гречці, да. Це я якби тоді експериментував вперше покривні культури гречкою. І в ті часи вона дуже непогано вдавалась. Мені 10-12 центнерів я отримав урожай. До речі, часи змінились і зараз вже так, мабуть, не виходить, тому що десь на початку вересня у нас завжди приморозок. А гречка мінус 0,5 і все, да, і вона падає.
Не. Все, да? Тобто вже були приморозки, да?
Да, вже були.
Тобто гречка зупинила.
Да.
Є гречка?
Ні, гречки ми не сіяли в цьому.
<laughs> Ви перейшли на більш високий рівень.
<laughs> Ну, ми перейшли <laughs> на вищий рівень, да. Якраз покривні, суміші, да, 8 компонентів, якби дуже так в цьому році непогано.
Покривні суміші. Бачу, у вас дуже гарна лісосмуга. Це ви продовжуєте ту роботу, яку Тоді почали тільки, да?
Почали. Так, і, до речі, так склалось, що думали, що в цьому році, минулому році взагалі не потрібно навіть було кукурудзу сушити. І думали, що для чого я ж новий комплекс збудував для сушки кукурудзи, вже з нового елеватора, якби сушарка. І ми оце почистили тут 1,5 кілометра лісосмуги. І, в принципі, нам достатньо для того, щоб посушити і соняшник, і кукурудзу. Насправді дуже позитивний момент.
І добру справу зробили, да?
І добру справу, і поле красиве, да, і від енергоносіїв незалежні, що дуже важливо. Що дуже важливо. Ну, а зараз дуже красиво, бачите, якраз клен обсипається. До речі, моя улюблена пора року, я це люблю, коли да, осінь, так.
Осінь, да?
Більшість люблять весну, а я чомусь люблю осінь з дитинства. Да.
Що далі буде тут на цьому полі сіятись?
Ну, далі ми подрібнемо палки соняшника і будемо завтра приступати до посіву озимої пшениці. Ми якби в цьому році запізнились трошки, тому що затяглась вегетація соняшника. Взагалі-то ми в цю пору вже давно минулий рік забули за соняшник, а в цьому році так склалось, дощі чуть підтягли, у нас майже 2 неділі йшли дощі, ну вони невеликі, але постійно була моква. І, в принципі, навіть сьогодні ми молотимо соняшника, а вологість 14%. Але мусимо молотити, бо потрібно вже сіяти. Ну, по-друге, я так розумію, що вже і не буде цього тепла.
І прогноз на завтра на дощ.
І, да, на дощ планує, і там опять 3 дня дощ, ну і далі таким чином.
Дивимося.
Тому ми вирішили змолотити, просушимо, у нас проблем немає з цим, ну і будемо далі рухатись. А завтра плануємо, як Бог дасть, посіяти озиму пшеницю. До речі, на цьому полі плануємо посіяти також жито, тому що жито дуже великий регенератор ґрунту. Я це переконався в цьому році на покривних культурах. Посіяли покривні культури, і от у мене якби є спостереження, моніторинг, FieldView програма стоїть, і я можу дивитись там через спутник, що там відбувається на полі. До речі, дуже цікаво. І відмітив ту річ, що де жито було 4 роки назад, так покривні культури на 50 сантиметрів вищі ростом. Уявляєте, от різниця. Була озима пшениця, попередник одинаковий, але озиме жито було 4 роки назад, а до сих пор якби позитивна. Тому я опять повертаюсь до жита, про яке я розказував, що можна і органічне вирощувати. Але як склалося, що в цьому році насіння жита дуже важко. Я тільки достав один бігбег, думаю, сіяти по мільйону тільки, для того, щоб там на 25 гектарів посіяти жито для регенерації ґрунту. Попередник кукурудза для соняшника. Є проблеми в плані післядії гербіцидів. І їм потрібно хоча б Мінімум 12 місяців, щоб пройшло, щоб розклались залишки гербіциду, і хоча б 380 мм вологи. А насправді у нас немає такої, це за період від внесення гербіциду до посіву соняшника. У нас такої можливості немає. І всі діючі речовини, майже всі, які в сучасних гербіцидах, вони мають післядію. Тому є проблема на соняшнику, чому недоотримуємо. Але що дивно, що та сама ситуація на краю поля, на краю поля, як оці краї ефекти, я цього не бачу. І ми бачимо, що тут потрібно шукати відповідь. Хоча я з моїх догадок, якби більше то я починаю, ми вже якби підключаємо науку до цієї справи. Я в цьому році зробили ми аналіз ґрунту, взяли, вірніше, аналіз ґрунту на краю поля і де там гірший вид нас, якби соняшник має. І мені повинні дати результати. Мені цікаво, в чому тут проблема. Вирогідно, що тут якби на краях, як завжди, більше гумусу. І оцей момент, тобто, що гумус вирішує майже всі проблеми, навіть в тому числі і перетворення залишків пестицидів. І якщо це так, то той крок, де ми постійно про нього говоримо, що потрібно насичувати сівозміну покривними культурами, чим більше цих культур, чим більше органічної маси, тим більше мікроорганізмів працює, творять гумус і переробляють оці негативні наслідки гербіцидів. І це дуже таке питання, я більше, це не тільки у мене проблема, я навіть чую по всій Україні ця сама проблема, чому соняшника врожайність мала. Я вважаю, що найбільша проблема – це післядія гербіцидів. Хто сіє соняшник після кукурудзи.
Завтра тут вже буде посіяна пшениця.
Так.
І ви будете ще одну операцію робити, так?
Да, сьогодні я буквально за комбайном проводжу операцію.
Да? Яку?
Ми подрібнюємо рештки соняшника.
А якщо не подрібнювати?
Ну, можливо сіяти, але ми бачимо, що в різні боки стоять палки і буде сім'япроводи травмувати всю сівалки.
Ну, от ми якраз стоїмо на межі, да?
Да, да, і назад, да.
Туди йшов комбайн, сюди, і потім.
І от така ситуація.
А вона палка, я бачу, у вас довга, ви її не подрібнюєте. Комбайн,
В минулому році купили жатку нову аргентинську, да, маїско називається. І вона тільки молотить і збирає тільки головки соняшника.
от тому і такі великі палки, да? От я, бачите, от фактично весь стовбур залишився, да?
Да, тому й такі великі, да. Да, залишився, да. Тому його треба подрібнити, щоб не травмувати сівалку, скажімо так.
Угу. А тим більше він такий довгий. І зараз все ж таки це не весна, коли воно хрупке, да?
Да. Ну да, його треба.
Воно зараз не так легко буде його, ну, ламається, але от натягує вологу.
Ну, тим більше воно вологе, да, вологе. Ну, це соняшник просто РЖТ гібрид, тому він м'якший. А піонер, то він взагалі палка жорстка і да, попадається, да.
Так, так. Але і тут, бачите, є й зелені попадаються, а вона вже не хрустить, а нижче зламала.
Да, не ламається, да, да.
Тобто Ви робите подрібнення.
Ну, єдине,
А як ґрунт при цьому?
ну, він майже не порушує поверхню ґрунту. Ми побачимо зараз, як агрегат працює, навпаки, закриває повністю поверхню ґрунту, оця вся мульча, і вона більше буде утримувати вологу. Тому тут є своя специфіка.
А чим це ви робите?
Ми в минулому році купили агрегат Культро 12 ТС, Хорш. Дуже класна штука. Я чомусь думав, що він в мене тільки один день буде працювати у році, <laughs> а він у мене буде 2 дня працювати, тому що ми цим агрегатом і сіємо покривні культури, і разом з тим перебиваємо палки соняшника. Тому на вашому, так би, да, саме ним ми сіяли покривні.
Саме їм ви сіяли покривні культури?
Трактор тягає Культро 12 ТС, трактор 310 конячих сил, так би мовити. І агрегат, який безпосередньо висіває, це міні-дріл, так називаємий, пневмосівалка, зроблена спеціально для нас, якби Хорш замовили для нас, це була вперше вона на Україні, для товариства «Мрія», так.
Це пневмосівалка? Для нас це для вас? А що, раніше вони не робили такого?
Ні, ну не було таке, це вперше. На цьому агрегаті це вперше.
Ви саме для покривних культур замовили, так?
Да, я замовив, зробили для цього, да.
Да?
Далі по цьому трубопроводу поступає, сім'япроводу, вірніше, да. І отак розміщено все, і насіння вдаряється в ту пластинку і розсипається на ширину 12 метрів. Дуже швидко і зручно. За годину 25 гектарів можна сіяти, а котки подрібнюють і особливо літом, це коли стерня, вони якби переминають солому, щоб повітря не тікала волога. І це дуже важливо. Тобто вони не роблять нічого, як ми бачимо,
А як от з ґрунту вони сину його?
ну нічого, ви ось подивитесь на ґрунт, що ви тут бачите? Рештки зверху, да?
Ну отут я бачив, взагалі його не зачепило.
Не зачепило. Ну це де бугорок, можливо.
Де є деякі місця, да, але не критично, да?
Да. Не критично. Може, де...
Фактично на себе приймає палка все, да?
Да, приймається два ряда коточків і ззаді, да, гребенка для того, щоб розподіляти.
Два ряда, да?
Якщо є десь там упало чуть-чуть, то воно розподілить по полю і потім зручно сіяти.
Пройшов каток, дивимося ґрунт, майже він не пошкоджений. Отут трошечки полоска, щось видно горбок, бо далі вже немає пошкодження. Ну, в цілому, видно, палки на себе приймають основну вагу цих катків. Бачимо, що Подрібнено, і поле все одно стоїть під покровом пожнивних решток. Так було і так стало.
Ну так агрегат, чим швидше їде, тим краще працює. Тобто у нього така вимога. І взагалі, кажуть, взагалі-то, що 25 кілометрів треба їхати. Ну, ми 25 не їдемо, їдемо 20-22, так, але що, в принципі, то якби. До речі, я хотів би наголосити, Михайло Іванович, ось мрія Миколи Павловича, є такий бур'ян, де він тут усіяний, бачите, такий, де кози дуже люблять. Він і все поле всіяно, бачите, тут немає якби такого іншого бур'яну, а це якби, тобто, ну, кислиця козяча називається.
Як він називається? Ага.
Кози дуже його <laughs> люблять.
Такий покрив якби знизу.
Да. Як покрив, да, як бархатом покрите.
А коли він появляється?
Він появляється, да, десь, він декілька фаз його росту.
Уже пізній, це бур'ян, да?
Ну, в основному це липень місяць, там, і серпень.
Тобто він не заважає розвитку культури, да?
Ні, абсолютно, да.
Але створює нижній якби покрив, да?
Ну, ґрунт укритий, да. Да. Мрія Миколи Павловича, він сьогодні про це говорить, <laughs> гербарій, що потрібно всівати.
Ага. Да.
А тут навіть, да, коли великий соняшник, ну з дрона можна ще, і то так не вийде.
Попробуй всі щось, коли великий соняшник, да?
А це якби природа сама розуміє, що потрібно. Подивіться, ось сплошна подушка. Всього. Я не думаю, що він багато забирає там пожнивних речовин, а насправді, то якщо працює тут оце біорізноманіття, то це для ґрунту дуже користь.
Так.
Насправді, то над цим потрібно працювати.
Комусь може здасться, що це досить екзотичний такий варіант покривних культур, але він також має право на життя, так?
Так, і для мене воно якби не дивно, я вважаю, це природа сама допомагає людям, які задумуються над цим.
Да.
І ми бачимо, як вкритий ґрунт.
І в той же час ніякої конкуренції основній культурі цей пізній бур'ян не створює.
Да, не створює він. Ми розмовляли про гербіцидне навантаження, і якраз на соняшнику воно найбільше відображається. Тому я вже якби зрозумів цю проблему, але коли розумієш проблему, то ми розумієш, в якому напрямку потрібно рухатись. Ну тут два моменти: або Якби виводити соняшник із сівозміни, такий собі елемент, самий простий варіант.
Самий простий варіант.
А другий якби я зробив замовлення для виготовлення біопрепарату, який розщепляє оці залишки гербіцидів в БТУ-центрі. Я замовив, вони мені пообіцяли, що виготовлять там біля
І коли ви його плануєте вносити?
ну, осінню будемо вносити. Да. Ну, це по кукурудзі, бо кукурудза є попередником для соняшника.
Уже по... А, так.
До речі, вже на новій пошті він прийшов, цей препарат, і я думаю, будемо пробувати. Але мені цікаво, чи він спрацює, бо якби заявки, то всі ж якби роблять, що.
А контроль оставите?
Так, обов'язково контроль.
Щоб ви просто зрозуміти, чи є якесь порівняння, щоб було.
Да. Буде контроль. Також, я думаю, що варто було б внести осінню і весною для розуміння, бо як він буде працювати, можливо, поки змолотим кукурудзу, то буде холодно і ці бактерії будуть, ну, повільно працювати, скажімо таким. Тому ми...
Але якщо буде м'яка зима, все одно є шанс.
Да, то є, да. Ну і можна б тоді внесемо і весною, можливо, і з нормами потрібно. Там рекомендація 1 літр, але я готовий вносити і 5 літрів, лиш би воно допомагало, розумієте, це дуже
Так. Ну і обов'язково поставте ділянку, де не буде нічого вноситись.
контроль. Да. Да. Обов'язково буде порівняння, контроль, і це був би дуже такий цікавий варіант, і це задача для БТУ-центра, тобто для біологів, які повинні, мікробіологів, які повинні давати нам відповідь. Бо насправді до технології no-till займаються аматори, розумієте? А наука чомусь не хоче цим займатися, велика вся наука. Тому це дуже важливо, і це якби виклик науки, хай попрацюють і забезпечать нам.
Так.
Я думаю, що це можливо.
Так, щоб було ґрунтовне порівняння.
Так, так.
Подивитись, як працює там, де є препарати, де немає.
Де немає, да. Бо це для фермера дуже був би великий, якби, така підмога, тому що я ж кажу, що це одна із основних проблем низьких урожаїв соняшника. Це одна із основних проблем. От по кукурудзі у нас все добре складається, а з соняшником є певні проблеми. І я хотів би все-таки вирішити і знайти відповідь.
І так швидко ми і закінчили поле, да?
Та ну, це ж агрегат. <laughs>
Да. У вас і комбайн широкозахватний, бачу, вже жниварка знята, готова переїжджати.
Да. Вже всі налаштувались.